Дитячий одяг, сорт крем плюс екстра, десять кілограмів, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень.
Ми розуміємо, що є проблеми, про які говорити незручно, але це не означає, що їх нема.
Не буду багато показувати, бо дуже багато речей.
Проктологія у Oxford Medical.
Покажу буквально трошки такі лосінки, вельветові шортики, такий на дівчинку класний з зайчиком.
Ми не лише говоримо, ми вирішуємо. Телефонуйте нуль п'ятдесят двісті сорок п'ять нуль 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 нуль. Лео Кераміка знижками зігріває до мінус п'ятдесят відсотків на п'ятсот товарів.
Кофточка така, курточка, вона від Свінгер Андерсон, боже, не пам'ятаю, як вона називається.
Стильні колекції сантехніки та плитки з Лео Керамікою вигідно ремонтуєте.
Далі такі лосінки простенькі, звичайні. Гольфик на дівчинку.
сто сімдесят два липові шістдесят.
Такий під горло.
Пасіка та змінна вода.
Нагадаю вам, що в цьому лотику е, розмір іде від нуля і до чотирнадцяти років.
Центр міста видно з вікна.
Вік, скрути, будь ласка, музику чуть-чуть.
Якщо живеш у Полтаві.
Е, вік від нуля до чотирнадцяти років.
Готові Львова, коли все
Це в нас екстра плюс крем десять кілограмів, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Така безрукавочка класна. Наступна в нашому лотику така курточка з капюшончиком. Наступна спідничка, просто я не можу. Клас. Наступна у нас така вітровочка. Вітровочка. Наступна така парочка на дитину. Вона така утеплена, утеплена. Тепла, тепла. Маленького розміру, це щось, напевне, до рочку. Такий маленький кардиганчик в'язаний. Мені здається, що це ручна робота. А, ні, пише, що розмір п'ятдесят сантиметрів. Що зовсім зовсім маленька дитинка. Наступна у нас С. Олівер. Така кофтинка. І буквально остання. Це у нас регата. Так, дівчача. Така з капюшончиком, курточка. Клас. Наступна у нас такі лосини. Спідничка з бірочкою. Тут є бірочка, я скажу, може, розмір, якщо буде. Ні, не, не бачу, розмір не пише. Але це щось теж маленьке, це ж, певно, три рочки. І передостанній буквально такий. Така безрукавочка класна з мехом. Тут п'ять-шість рочків пише. Така класно. Покажу ближче. Клас. І остання така спідничка лакова. Супер. Пишіть коментарі.